Це проєкт нового Бахмута, перший район, з якого хочуть розпочати відбудову, Ювілейний. Його розробили за принципом місто п'ятнадцяти хвилин.
Ви, як житель цього кварталу, маєте за п'ятнадцять хвилин е, ходу отримати всі головні е, функції, які вам потрібні. Тобто це освіта, розвага, лікарня тощо. Тобто це не мають бути великі переїзди, це зменшує транспортну навантаженість.
Проєктують новий район на місці вулиць Чайковського, Захисників України, Декабристів та Ювілейна. План нового району малювали з нуля, уявляючи на місці будівництва пустир. Замість дев'яти та п'ятиповерхових будинків пропонують максимум дво- та чотириповерхівки. Водночас розраховують поселити близько вісімнадцяти тисяч людей, як тут було до дві тисячі двадцять другого року, адже квартири будуть меншими. Будівництво планують розпочати з гуртожитку, а згодом звести університет. Для дітей три садочки та дві школи, а ще понад триста укриттів лише на цей район. Продумали також Т Р Ц з магазинами, кінотеатром та розвагами для дітей. Але залишили місце і під ярмарок, інклюзивну спортивну зону для всіх охочих, алею героїв з присвятою бригадам Зе Ес У, які боронили та звільнятимуть Бахмут. Проєкт не остаточний. До середини літа дві тисячі двадцять четвертого року охочі можуть запропонувати зміни. Для цього потрібно заповнити форму за ку ар-кодом. Посадовці запевняють, що будувати зможуть вже навіть за рік-два після деокупації. Цей час знадобиться на перше розмінування.